Офіцер питає солдата. Рядовий дупанець, чому ти пішов до армії? Новобранець вирішив відповідати чесно. Е, по-перше, я хочу захищати свою батьківщину. Правильно. По-друге, служба робить мене сильніше. Правильно. По-третє, моєї згоди ніхто й не питав. Дві зв'язківниці одягаються в роздягальні. Одна з них надіває сімейні труси, друга запитує. Марусю, відколи це ти ходиш у чоловічих трусах? Відтоді, як мій чоловік знайшов їх під ліжком. Запис у шкільному щоденнику. Понеділок. Був спійманий біля жіночого туалету. Заглядав. Вівторок. Був спійманий біля жіночого туалету. Показував. Середа. Був спійманий біля жіночого туалету. Відірвали. Співчуваємо батькам. Гінеколог запитує у пацієнтки. Е, скажіть, скільки у вас було чоловіків? Ну, десь два-три. Не так це й багато. Так, лікарю, якийсь невдалий день. Одного вечора пішли три зв'язківниці попаритись в солдатську лазню. Сидять паряться. Одна каже. Ой, дівчата, хлопа як хочеться. Марічко, зараз буде. Кличуть банщика, молодого солдатика-строковика. Той приходить. Рядовий дупанець, ти що, хочеш нас знечестити? Ні, не хочу. Тут найбільша зв'язківниця встає і, зачиняючи двері на засув, каже. А доведеться.